Сторінка 130, розділ 4. Захисник наших волохатих і пернатих родичів. Ернест Сетон Томпсон, 1860-1946 роки. Тварин, яких я знав. Так називалася перша книжка Сетона Томпсона. Теми, зазначені у заголовку цієї збірки, письменник був відданий упродовж усього життя. І саме їй завдячує славою взірцевого живописця світу природи. Збірка оповідань «Тварини, яких я знав», за словами автора, започаткувала новий реалістичний напрям у літературі про тварин. У ній вперше, зазначив письменник, правдиво змальовано поведінку тварин. До цього часу були відомі лише байки, казки про тварин та оповідання, де тварини розмовляють і поводяться як люди, вдягнені в шкури звірів. Ернест Сетон Томпсон, ім'я при народженні Ернест Еван Томпсон, з'явився на світ 14 серпня 1860 року в британському приморському містечку Саут Шилдс. На цій землі здавна жили його предки, вихідці з Шотландії, які володіли кораблями. Дідівськими слідами пішов і батько письменника. На зароблені морською торгівлею гроші він побудував для своєї дружини і 10 синів просторий кам'яний будинок. Зростаючи в мальовничій місцині, Ернест щиро цікавився життям природи. Його дитинство було багате на маленькі відкриття і незабутні враження. Глибоко запали в хлоп'ячу душу і сімейні легенди, почуті від матері. Найбільше Ернеста захоплювали історії про непереможного Джорджію. Він згодом писав Сетон Томпсон у книжці «Моє життя», уславився своїми видатними подвигами в битвах за Шотландію. Часто в життєвих битвах, коли згасав останній промінь надії, я згадував розповіді матері про відважного предка і казав собі: він ніколи не здавався, ніколи не зазнавав поразки, і я так само маю вийти переможцем. І завжди ця думка підносила мої сили, сповнювала впевненістю моє серце, а потім приносила перемогу. Здавалося, життя мало котитися надійною колією. Багато років, однак, до прикладу героїчного пращура Ернестові довелося звернутися доволі рано. Коли хлопчикові виповнилося 6 років, батькові справи пішли шкереберть. У пошуках кращої долі родина перебралася до Канади і почала займатися фермерством. Виснажливої фізичної роботи вистачало на всіх, тож певні обов'язки було покладено і на Ернеста. Батько намагався заощадити кожну копійку, тому на розваги для синів не витрачався. Іграшки вони робили самі у домашній майстерні. Так майбутній письменник навчився вирізати з дерева своїх улюбленців, птахів і звірів. Того ж року Ернест розпочав навчання. До школи він діставався пішки, долаючи понад 1,5 кілометра. У морози хлопчикові велося особливо важко, а зими були суворими і тривалими. Одного разу малий ледь не замерз дорогою. Від загибелі його врятував старший брат. Так, крок за кроком, Ернест учився не здаватися і перемагати скрутні життєві обставини. Сетон Томпсон рано почав вести щоденник, у якому ретельно записував спостереження над природою. До кінця його життя зібралося 50 грубих томів таких нотаток.